Отримати медичну допомогу безкоштовно. У Карітасі Тернопіль відкрили медичний центр Святого Архангела Рафаїла. Обрали саме таку назву, бо у перекладі Рафаїл – цілитель, який силою Божою лікує душу і тіло. Тепер внутрішньо переміщені особи та мешканці нашого міста можуть отримати чимало медичних послуг безоплатно.
Ми надаємо такі послуги, як огляд, об'єктивне обстеження, інструментальні методи діагностики, такі як кардіограма, спірограма, вимірюємо рівень глюкози крові, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, також тести діагностичні, такі як ВІЛ, СНІД, гепатити.
Надавати медичні послуги та укладати декларацію у центрі почали ще до відкриття. Як запевняє Галина Лібич, упродовж місяця функціонування оформили п'ятдесят сім декларацій та щоденно обслуговують пацієнтів. Директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отець Роман Загородний розповідає, на цю подію чекали дуже довго, тому постараються зробити все так, щоб обслуговування було на високому рівні.
Для нас завжди кожна людина є на першому місці. Немає значення, якого вона віросповідання, якого кольору є її шкіра. Тобто зазвичай ми ставимо людину на перше місце, тому що кожна, кожна людина є створена насамперед на образ і подобу Божу.
Основна мета команди медичного центру – забезпечити кожного пацієнта не тільки якісною медичною послугою, а й зробити так, щоб вони відчули турботу, підтримку і повагу. Саме тому у центрі Святого Архангела Рафаїла можна ще відвідати психолога індивідуально або на групові консультації. Отримати будь-яку із послуг можна щоденно з понеділка по п'ятницю з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль.
Щоб в цьому медичному центрі будь-хто, хто сюди попадає, мали себе почувати комфортно. І, відповідно, ця допомога, яка буде надаватися, і вона надається вже, ми бачимо це по наших медичних центрах, вона надається з любов'ю. Тобто це трошки відрізняє, можливо, нас від інших медичних центрів.
У нашій країні вже є десять таких медичних центрів, які відкрили у межах проєкту ініціативи розширення та розвитку стійкості охорони здоров'я Health Ready за підтримки Карітасу України та Кордей, що у Нідерландах.